На другий день Великодніх свят у Черкасах вперше відбулася гаївка з освяченням триметрової скульптури черкаського дивоптаха. Там презентували виставку малюнків ескізів дітей. Насамкінець учасники святкування долучилися до традиційних весняних народних гулянь.
Правильно, мами, тата, всі.
У Дніпропетровську відзначали День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. На початку жалобної ходи стався інцидент. Група невідомих молодиків у бейсболках закидала колону морозивом та облила водою. Зчинилася бійка, порвавши плакат і затоптавши ногами державний прапор України, молодики швидко зникли. Міліція не втручалася. Наступного дня міліція кваліфікувала цей інцидент як хуліганство.
Збираються представники.
8 травня у Львові пройшло як День скорботи за жертвами тоталітарних режимів і Другої світової війни. Син головнокомандувача УПА Юрій Шухевич наголосив, що День пам'яті має бути саме 8 травня і не має значення, чи поминають англійців, французів, жертв Голодомору, блокади Ленінграда чи мільйони інших невинних жертв. Українська православна церква Московського патріархату на чолі зі своїм предстоятелем Володимиром, митрополитом Київським та всієї України, помолилася за воїнів та жертв Другої світової війни. Участь у пасхальній заупокійній літії взяло і керівництво Києва на чолі з головою КМДА Олександром Поповим. У Києві акції Компартії і Російського блоку до Дня Перемоги перетворилися в спільну ходу Хрещатиком та вулицею Грушевського. Учасники акції стверджують, що прийшли безкоштовно, однак Радіо Свобода побачило, як учасники ходи отримують і ділять гроші.
Сегодня мне выпала честь представлять здесь комитет 6
Десятки тисяч людей, за оцінками кореспондентів Радіо Свобода, зібралися в понеділок на опозиційний мітинг на Болотній площі Москви. Головна вимога акції – звільнення політв'язнів, у тому числі обвинувачених за болотною справою. Опозиційний активіст Олексій Навальний звернувся до учасників акції.
Пройдясь по сегодняшней Москве, сразу все понятно. Понятно, что на улицу вышло что-то огромное, мощное и кому-то страшное. Я часть этого огромного и страшного. Я его не боюсь. Это огромное, это народ. Это мы все, которые вышли сегодня на улицу. Но кто-то боится.
У Хрещатому парку біля мосту закоханих у Києві відкрили пам'ятник італійцю Луїджі Педутто та українці Мокрині Юзук, яких з'єднало кохання у нацистському полоні.
Коли я ходив в школу, мені було 9 років, мій викладач. Все важке, що ви маєте в житті, вам прийде рано чи пізно нагорода.
Скульптуру створили з ініціативи телеканалу «Інтер», у передачі якого Луїджі і Мокрина зустрілися через 65 років.
Я відчуваю, що зараз я отримав високу нагороду за те життя, яке я прожив. За все те, що я пережив.
Perché il popolo ucraino è un grande popolo, lavoratore.
Я люблю український народ, це великий народ.
Они познакомились еще в войну. Вместе работали на фабрике. И у них была любовь, оказывается. Она никуда практически не выезжает, и она не смогла приехать.